У Житомирі прощались із загиблим військовим дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади капітаном Олексієм Крементарем. Його не стало дев'ятнадцятого червня в районі Красного Лиману. Загинув при виконанні завдання.
Подразделений наряд, поддержки артиллерии, без поддержки авиации.
Они попали под обстрел в районе моста, вот, под обстрел с гранатометов, э, под обстрел автоматов и пулеметов.
Сколько надо было мозгов иметь, чтобы достать опыт американцев борьба, бо, этот, войны, буря в пустыне.
Крементарь, э, капитан Крементарь непосредственно э, погиб от осколочного ранения от, грана- от гранатомета.
Іншу неофіційну версію загибелі Крементаря має його товариш по службі. Він впевнений, що маршрут колони продали і це була засада.
Всі думають, що його кров на руках сепаратистів, то я вам скажу, що ні. Його кров на руках всіх генералів, які його продали і продають наших пацанів. Це був наш командир, це був, була дуже світла людина. Ми всі зібралися так давно один одного з нашими парнями не бачились. І такий в нас привід сумний сьогодні. Дуже важко говорити. Чесно, сльози в очах стоять. Дуже був класний командир, класний парень, світла людина. Це правду говорю, що забирають кращих війна.
Матері десантників, які досі воюють на Сході, з жахом уявляють, що в труні могла бути їхня дитина. Вони продовжують вимагати у влади повернути їх синів додому.
Если бы там были дети Верховной Рады всех, Верховную Раду, Генеральный штаб, Министерство обороны, посадить туда на шесть гривен суточных без бронежилетов, это АТО бы закончилось через два дня. Об этом знают все. сто десять дней ребята находятся непонятно где. Мы не знаем, где они находятся. Они нам говорят, что они находятся на, на каком-то полигоне.
Загиблому капітану Крементарю було тридцять один рік. Він мав маму в Сімферополі, звідки родом, а також дружину та годувалу донечку в Житомирі. У людей, які прийшли прощатись з військовим, тільки одне питання – скільки ще трун має прийти зі Сходу, щоб ця штучна війна завершилась?
Хочу попросить у всех извинения, что не смогли, конечно, сохранить жизнь молодого человека. Ну, так получилось, извините.